Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Ось ми прийшли, а добрячка немає.
А ти горіхи взяв?
Взяв.
Цікаво, а нащо вони йому?
Не знаю, прийде, розкаже.
О, то ви вже прийшли? Привіт, друзі!
Привіт!
Привіт, добрячку.
І е, глядачі вже зібралися біля екранів телевізорів. Вітаю вас, дітки! Доброго дня і вам, шановні дорослі! Вибачте мене, будь ласка, за запізнення. Затримався дещо у лісі.
Ось горіхи.
Усе, як ти просив.
Дякую, друзі, і дякую, ви мене дуже-дуже е, виручили. Дякую вам.
А для чого вони тобі?
Хочеш горіхами поласувати?
О, ні, любі друзі. Хоч я і дуже-дуже полюбляю горіхи, все ж для себе просити не став би.
А для кого ж тоді?
Це для білочки, що живе у дуплі, що на старому дубі ось там.
А що, вона сама не може нарвати собі?
Вона просто кілька днів тому лапку поранила, отож я й вирішив їй допомогти.
А знаєш, я подумав, от би білці крила.
Уявляєш білку з крилами?
Даремно ви, друзі, смієтесь. На світі і справді є білки, які вміють літати.
Це цікаво знати.
Живе в Північній Америці незвичайна білка, південна летяга, так вона називається. Таку цікаву назву тварина отримала через будову свого тіла. Справа в тому, що поміж передніми і задніми лапами у неї є спеціальна шкіряна перетинка, яку білка майстерно використовує під час польотів. В розкритому вигляді перетинка виконує функцію парашута. Рятуючись від хижаків чи перебираючись на нове місце харчування, білка-летяга залазить на дерево якомога вище, а потім, стрибаючи, розкриває перетинку. В залежності від висоти білка може долати відстань до вісімдесяти метрів.
А приземлюючись, вона підіймає хвіст, таким чином регулюючи посадку.
А що їдять ці чудобілки?
Відповідь на це запитання ви дізнаєтесь, відгадавши загадки. Ви готові?
Так.
Так.
Молодці, уважно слухайте.
Загадка для малят.
У зеленім кожушку, костяній сорочці, він росте собі в ліску, всім звірятам хочеться.
Це горіхи.
Вірно, молодець, Богданчику. Слухайте наступну загадку. Він на дубі виростає, шапочку гарненьку має, з дуба в землю упаде і весною проросте. Що це?
Це жолудь.
О, точно, Богданчику, точно, це жолудь. А ще летяги їдять фрукти, ягоди, насіння і навіть деяких комах. Дуже вони полюбляють бруньки дерев. На зиму вони не впадають у сплячку. Живуть у дуплах по двоє або навіть великими групами аж до двадцяти осіб, уявляєте собі?
Ого.
А ви так можете?
Вітаю, любі друзі! Сьогодні ми з вами будемо робити мішечок для горіхів. Для його виготовлення нам потрібно фетр, нитка, голка, стрічки, штучні квіти, ножиці та клей. Беремо наш фетр та згинаємо його навпіл. Беремо нитку з голкою та зшиваємо краї ось цей та ось цей. Ось так. Тепер беремо голку зі стрічкою та починаємо прошивати приблизно на відстані два сантиметри від краю.
Ось так зайве відрізаємо. Така в нас вийшла застібка. Тепер ми починаємо декорувати наш мішечок. Для цього беремо штучні квіти та приклеюємо до мішечка. Ось так. Тепер зі стрічки зав'язуємо бантик та також кріпимо його до мішечка. Все, тепер ви можете сміливо класти до мішечка горіхи та вирушати до лісу годувати білочок. А я з вами прощаюся. До наступної зустрічі. Хай щастить!
Скоро мовки.
А зараз вам пропоную е, скоромовку про білочку. Заздрить білка в лісі лису, лис лисички ніс із лісу. Хто спробує? Гануся, будь ласка.
Заздрить білка в лісі лису, лис лисички ніс із лісу.
Молодець, а Богданчик, ти спробуй.
Я не зможу.
Ти не зможеш. Ну добре. Спробуєш наступного разу. Оскільки білочки полюбляють поласувати горішками, то хочеться мені сьогодні разом із вами та нашими любими телеглядачами приготувати смачні цукерки із сухофруктів із горішками.
Ой, як смачно!
Вітаю вас, любі малята! Сьогодні ми з вами будемо готувати дуже смачні та корисні цукерки. Для цього нам потрібно курага, чорнослив, родзинки. Також нам потрібно кешю, фундук або будь-які інші горіхи, які вам подобаються. Ми візьмемо чорнослив і ретельно його залиємо гарячою водичкою. Так само ми зробимо з курагою і родзинками. Їх ми залишаємо у такому стані на десять хвилин. Це потрібно для того, щоб чорнослив, курага і родзинки у нас добре вимилися, а також розпарилися. А тим часом ми будемо з вами подрібнювати горіхи. Це можна зробити за допомогою м'ясорубки. Але обов'язково попросіть допомоги у ваших батьків. Після того, як ми подрібнили горіхи, наш чорнослив вже розпарився разом з курагою та родзинками. І ми його також подрібнюємо у м'ясорубці або у блендері, як кому зручно. Беремо лимончик і подрібнюємо його на шматочки, видаляємо кісточки, щоб його подрібнити разом з нашими фруктами, сухофруктами.
І також його подрібнюємо. Тепер сюди додаємо горіхи і замішуємо разом з горіхами. Після того, як ми ретельно замішали все до однорідної маси, ми можемо з них формувати цукерки і обвалювати у кокосовій стружці. Цукерки можуть бути різної форми. Можна їх також закласти у силіконові формочки різних тваринок або зірочок і потім обваляти у кокосовій стружці. І викладаємо їх на тарілочку. Ось такі смачні, а головне корисні цукерки в нас вийшли. Готуйте з задоволенням для своїх рідних та близьких. Смачного!
Ну що, дітки, ходімо відвідаємо нашу білочку, занесемо їй горішків.
А давай іще глядачів запросимо з собою.
Так, їм буде цікаво.
Думаю, думаю, коли нас так багато прийде до неї, то це завдасть білочці ну дуже багато клопоту. Краще наші глядачі підуть із нами наступного разу, коли вона одужає. А давайте ми з нашими глядачами попрощаємось, скажемо їм до побачення, до наступної зустрічі!
До наступної зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.